Сторінка дев'яносто четверта, параграф п'ятнадцятий. Середньовічні держави. Від роздробленості до станово-представницьких монархій. Що таке роздробленість держави? Хоч яким різноманітним був історичний шлях європейських держав, на кожному етапі вони мали спільні характеристики розвитку. Так, дев'ятого-п'ятнадцятого століття були періодом якісних змін для більшості з них. Європейські монархії раннього середньовіччя контролювали значні території, проте не були міцними. У різні періоди середньовіччя країни Західної Європи переживали роздробленість, розпад великих держав на низку дрібних володінь. Роздробленість держав була спричинена кількома важливими процесами, що відбувалися у країнах Європи. Насамперед, передумовою роздробленості було натуральне господарство. У кожному феодальному володінні залежні селяни забезпечували власника і себе продуктами харчування та ремісничими виробами. Торгівля була розвинута слабо, адже феодали купували тільки те, що не виробляли в їхньому маєтку. Окремі землі ставали все більш незалежними. Монархи розплачувались із васалами за службу земельними наділами, створювали умови для появи незалежних великих землевласників із замками, власними васалами і військом. Так з'явилися маленькі держави, де сеньори збирали податки із залежного населення, вели війни, видавали укази і навіть карбували власні монети. Тому, наприклад, герцогів і графів називали ще сеньорами в короні, а короля першим серед рівних. Між цими державами часто спалахували війни, від яких найбільше потерпали селяни, чиє майно знищувалося. Посиленню роздробленості значною мірою сприяв усталений порядок, коли монархи наділяли своїх синів частиною батьківських земель. Водночас, у результаті роздробленості у Європі виникли нові держави і сформувались народи із власною культурою та способом життя. Із твору диякона Флора Ліонського «Скарга про розділ імперії», одинадцяте століття. Франська нація сяяла в очах усього світу. Іноземні королівства посилали до неї посольства. У Римі її голова, міцний підтримкою Христа, отримав свою діадему як апостольський дарунок. Але тепер ця велика держава в занепаді втратила відразу і свій блиск, і найменування імперії. Держава, яка ще недавно була єдиною, поділена на три частини, і нікого вже не можна вважати імператором. Замість господаря – дрібні правителі, замість держави – один лише шматочок. Загальний добробут зник, кожен переймається власними інтересами. Чим характеризується станово-представницька монархія? Хай якими сильними були феодали, роздробленість не могла тривати вічно. Слабкість центральної влади стримувала економічний розвиток. Поступово у тринадцятому столітті в багатьох європейських країнах виникла потреба в міцній королівській владі. Чинники зміцнення королівської Влади, швидке зростання міст, населення яких підтримувало королівську владу сплатою податків, підтримка духовенства, адже церква теж потерпала від свавілля феодалів, утримання королями боєздатного і дисциплінованого війська, опори в боротьбі з непокірними феодалами, підтримка короля дрібними феодалами, які шукали захисту від могутніх сусідів. У період розвиненого середньовіччя в Західній Європі почалося нове зміцнення держав. Королівська влада перетворювалася на силу, що долала опір непокірних феодалів і зосереджувала владу у своїх руках. Поступово складалися єдині для всієї країни органи управління, закони та податки, що свідчили про початок централізації держав. Проте ці зміни королівська влада мусила проводити за підтримки найвпливовіших станів тогочасного суспільства. І з цією метою у дванадцятому-п'ятнадцятому столітті почали створюватися нові органи влади, у діяльності яких брали участь не лише духовні та світські феодали, а й третій стан, найчастіше купці, банкіри. Тому і ці органи, і монархії називалися станово-представницькими. Система суду у середньовічній Європі також розподілялася за станами. Феодали мали свій суд, духовенство свій, а містяни свій. Виняток становили лише селяни. Вони підлягали судовій владі своїх панів та призначених ними суддів. Сеньор міг на власний розсуд милувати чи карати підданих. Найвищим суддею був король. Якщо справа була складною, король призначав Божий суд. Змагання між двома сторонами, що не порозумілися. Рицар міг брати участь у двобої сам чи виставити свого бійця. Вигравав справу той, хто перемагав у поєдинку. Часто за вироком суду правих і винуватих виявляли шляхом випробовувань окропом, розпеченим залізом. Пізніше, на вимогу церкви, такі випробування було скасовано. Станово-представницька монархія – це централізована держава, де влада монарха обмежується станово-представницьким органом. Із золотої були залізний брусок, призначений для випробування в суді, має бути завдовжки з долоню, товщиною у два пальці. Той, кого випробовують, повинен взяти залізо і зробити, тримаючи його в руці, дев'ять кроків, а потім поволі опустити його на землю. Через три дні після цього суддя повинен оглянути його руку. Якщо на ній залишилися сліди опіку, того, хто не витримав випробування, слід спалити живцем чи покарати інакше за вироком суду. Якими були станово-представницькі органи в Європі? Станово-представницькі органи відігравали важливу роль у розвитку середньовічної Європи. Загальним для них був принцип представництва Різних верств населення. Тривалий час рішення станових органів не були обов'язковими для виконання, а слугували тільки порадами для короля. Проте обрані представники намагалися контролювати ухвалення законів і нових податків, питання оголошення війни і миру та престолонаслідування. У більшості країн вони працювали нерегулярно, скликалися королями у найскрутніших для країни обставинах. Станово-представницькі органи в європейських державах. Країна, час утворення, назва. Іспанія, Кастилія, дванадцяте століття, Кортеси. Англія, тисяча двісті шістдесят п'ятий рік. Парламент, Франція, тисяча триста другий рік. Генеральні штати, Швеція, тисяча чотириста тридцять п'ятий рік. Риксдаг, Німеччина, п'ятнадцяте століття. Рейхстаг, Нідерланди, тисяча чотириста шістдесят третій рік. Генеральні штати, Польща, кінець чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Сейм.